Давайте з вами підсумуємо, скільки способів заповнення масиву ми вже з вами розібрали. Це введення з клавіатури, дуже корисно і часто потрібно. Це константний незмінний масив, він або невеличкий, або дані ми можемо звідкись скопіювати, щоб не заносити це всередину коду. Ну і, звичайно ж, простір для роботи з великими об'ємами даних нам дають рандомні випадкові масиви. Який з них використовувати? Ну, звичайно, той, який логічніший за умовами нашої задачі. А тепер переходимо до ще одного важливого алгоритму. І тут нам треба згадати, як же ми розібрали ці алгоритми до того моменту, поки ще не працювали з масивами. Так, це той самий алгоритм, який дає нам розуміння ускладнення алгоритму від простого до складного, від тренування до реальності, пошук найбільшого, пошук максимальних елементів. Ну, наприклад, якщо у нас є два числа, то ми 100% вміємо визначити з них найбільше, використовуючи умову, навіть коротку, і знаки порівняння більше, менше, дорівнює. Якщо таких даних три змінні, як нам знайти найбільше? Нам треба використовувати ще й логічні операції AND. Добре, а якщо даних N, і вони, наприклад, вводяться з клавіатури або генеруються, але нам не треба зберігати в пам'яті, нам достатньо додати алгоритмічну структуру циклу. Ну і останнє, ось це вже точно останнє, так само знайти найбільший максимальний елемент, але тепер наші дані не просто вводяться з клавіатури, а зберігаються в пам'яті. Що оригінального, що нового буде в пошуку максимуму масива? Давайте подивимось. Отже, у нас є масив такий серйозний, і нам треба в цьому масиві знайти найбільший елемент. Як же з цим працювати? Справа в тому, що ми не бачимо всіх елементів масиву. Ми можемо порівнювати лише два значення завжди. От того нашого першого алгоритму, коли змінних було всього дві. Нічого не змінилось. Ми можемо завжди порівнювати і працювати одночасно лише з двома змінними. Як же це зробити, як придумати цей алгоритм? Давайте поглянемо на картинку і уявімо собі, що ми бачимо лише перший нульовий елемент масиву.
І ми не знаємо, які будуть інші, то думаємо, ну добре, ну нехай він буде найвищий, нехай він буде найбільший. І ми починаємо з ним порівнювати наступний ітий елемент. Порівняли і запам'ятали, записали в нову змінну лише найбільший, а про той, який менший, забули, він нам не потрібний. Рухаємось далі, беремо наступний елемент і знову порівнюємо з тим, який ми запам'ятали. І так до кінця масиву. Отже, алгоритм пошуку максимального елементу в масиві наступний. Дивимось на код. Ми беремо якусь таку змінну mmax, і в ній колись буде зберігатись цей самий найбільший елемент. Але поки масиву немає, масив треба ввести. Ввели будь-яким з трьох способів масив, і перший елемент масиву, той, який має індекс 0, перекинули, запам'ятали в цій змінній mmax. А потім побігли в новому циклі всіх порівнювати з цим максимумом. І як тільки умова вірна, як тільки в масиві знайшлась змінна, яка за значенням більша, ніж mmax, то ми її перекидаємо в max, прирівнюємо, ну а про менше забуваємо, вони нам не потрібні.